Ми не просто так ввели рубрику «Дорожні зустрічі», тому що за час, поки їдеш, зустрічаєшся з людьми і чуєш багато історій, а одночасно проводиш такі опити своєрідні. Я не називаю прізвищ. Нещодавно я підвіз дівчинку, там далеко було йти пішки, полями, підвіз додому. Трішки поговорили. Їй п'ятнадцять років, вона закінчує навчатися в школі. Я запитав, куди ти будеш йти навчатися. Вона сказала, дуже хочу за кордон. Вчитися за кордоном, а потім сказала фразу, від якої мені стало дуже сумно. Вона сказала, я не бачу свого майбутнього в Україні. Дитині п'ятнадцять років, це дитина. Я не бачу свого майбутнього в Україні. Потім ми ще поговорили і продовжувати розмову я почав якраз тому, що дитина розмовляла такою вишуканою українською мовою. Класно. п'ятнадцятирічний підліток на Слобожанщині розмовляє вишуканою українською мовою. Я кажу, а як от все-таки ти не бачиш майбутнього в Україні? Ні, каже, я в Україні майбутнє бачу. Я хочу повернутися в Україну уже навченою, і щоб мною Україна гордилася. Так от. Звучить класно. А знаєте, ще одну фразу вона сказала. У мене є подруга, яка каже, що головне, щоб війна закінчилась, хай навіть нас захоплять. Це також десь той вік. Це той вік. От така фраза. І та дитина, мабуть, же ж не просто так. Також дитина, може їм більше на рік, може менше, може такий же вік. Це підлітки, тінейджери, яких модно називають. От одна з них каже, аби було мирне життя нормальне. Я не проти, щоб нас захопили. Ця дитина, яка їхала за мною, сказала дуже класну фразу. Я їй пояснила, що нормального життя з приходом росіян не буде. Мудрі діти в нас ростуть. Правда, не всі.